Результати роботи всієї правоохоронної системи та виклики боротьби з корупцією в умовах повномасштабної війни. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради заслухала Генерального прокурора України щодо розслідування резонансних корупційних або пов'язаних із корупцією правопорушень у правоохоронних та судових органах. За словами Руслана Кравченко, цьогоріч викрито понад сім тисяч кримінальних правопорушень. Про підозру повідомлено трьом тисячам особам. Серед них двісті сорок один правоохоронець, троє суддів та дві службові особи судової влади. тисячу сто корупціонерів засуджено. Генпрокурор відповів на запитання членів парламентської Т С К щодо ситуації довкола Національного антикорупційного бюро та спеціальної антикорупційної прокуратури. Кілька днів тому силовики провели обшуки в детективів НАБУ. Усі слідчі дії здійснювалися відповідно до чинного законодавства, наголосив Кравченко. Наразі триває досудове розслідування. Генпрокурор також розповів про те, як працюватимуть антикорупційні органи після змін до Кримінально-процесуального кодексу України, які днями підтримав парламент. Ці зміни розширюють повноваження генерального прокурора. Він отримає доступ до всіх справ НАБУ, матиме право давати вказівки детективам та особисто підписуватиме підозри топ-посадовцям.
Вважаю, що всі ці повноваження, які наділені для Генерального прокурора, повинні контролюватись Верховною Радою, тому що у нас парламентська президентська республіка і генеральний підзвітний Верховній Раді України. Щодо тих повноважень, я не збираюсь збирати, забирати кримінальне провадження. Я хочу, щоб НАБУ і САП далі працювала. Ми працювали зі всіма правоохоронними органами. У кожного, повірте, дуже велика кількість справ, кожному вистачить цієї роботи.
Стаття сто тридцять один із значком один Української Конституції чітко говорить про те, що в Україні діє одна прокуратура і її очолює генеральний прокурор. Генеральний прокурор розуміє, що це не лише повноваження, а й відповідальність. Він розуміє, що за кожним його підписом стоїть його персональна відповідальність. Він про це сказав неодноразово. Ми як комісія не маємо права втручатися в конкретні справи, але на прикладі конкретних справ ми підняли низку загальних питань. Генеральний прокурор пообіцяв їх вивчити, і я переконаний, що на наступному закритому засіданні ми зможемо більш глибоко ці питання також обговорити і почути позицію генерального прокурора.
Ми будемо дивитися на статистику всіх правоохоронних структур, яким чином вони борються з корупцією в своїх органах. Показниками K P I, яким чином правоохоронна структура займається антикорупцією, це показники, скільки повернуто в бюджет грошей тієї чи іншої правоохоронної структури. І, відповідно, скільки держава витрачає коштів на те, щоб її утримувати. І це не міфічні якісь цифри, які пишуть щодо сум, які майна, яке арештовано. Це має бути чітка позиція, скільки в бюджет держави повернуто грошей і скільки держава витратила на утримання такої правоохоронної структури. Для того, щоб зробити таку аналітичну роботу, нам потрібно було спілкуватися з генеральним прокурором.